Привітаюся по-християнськи. Слава Ісусу Христу! Мені приємно, як авторові багатьох поетичних, прозових творів, пісень, сьогодні на запрошення телебачення представити твори любовної тематики, бо ця тема є вічною. І навіть у час війни, і в це буремне лихоліття народжується янголятка, ті діточки, які мама, Мадонна українська, прикривала своїм тілом у метро. Народжувалися діти, народжуються на передовій, народжуються тут, в тилу. Але не тільки має плакати українка і українець, життя має продовжуватися. А в любові, в християнській любові, обов'язково ми переможемо. Мене запитують, які твори є мені ближчими. Ну, хтось назвав мене співцем кохання, такий Капустін, письменник з Київщини. Багато місцевих авторів писали рецензії, але я не буду хвалитися тим, хто що про мене сказав, бо з світлої пам'яті Пушик казав, що Ткачівський пише вірші жінкам і цитував злодіям, бо є в мене вірш такий злодій, але він гумористичний. А сьогодні будемо представляти твори любовної тематики, навіть інтимну лірику. І ось перед вами є книжка «Де ж ти, веснонько моя?». Зрозуміло, що це про перші святі почуття, які народжувалися в серці мого ліричного героя, почуття кохання. «Перлини для музи» – це період уже зрілий, також роман у віршах про кохання. Муза – це збірний образ. Це і муза, богиня, яка серед ночі може нас покликати за робочий стіл і занотувати те, що надиктувало тобі небо. Муза – це та жінка, яка з тобою поруч. Муза – це та жінка, яка в твоєму серці. Ви знаєте, нагадаю, мабуть, в моєму розумінні <clears throat> Не та найдорожча жінка, з якою мій ліричний герой спить, з якою розділяє подружнє чи крадливе ложе. Твоя жінка та, без якої ти не можеш заснути. Мені спокою не дає муза. І ось сліди того, що ми з музою народили. Але не завжди любов є роздільною. Тому в час Великого посту прочитаю невелику поему «Блудниця». Бо є люди, які кохають, є люди, які, кохаючи когось, потім очорнюють. Є люди, які за кохання чи любов засуджують. Як спартанці колись сказали, цим жестом донизу прирікали на смерть. Боролись в ній душа і плоть, пік літ розлук і долонь тепло, тремтіла вічності свіча, як хрест несла свій на плечах. Молилася за кожен гріх, їй в каятті був день, як рік, нова Голгота в наші дні. О Боже, силу дай мені, щоб кару і глум оцей знести, за всі гріхи мене прости, благала блудниця, йдучи на власну страту смерть. А чи серед громів і блискавиць шукала неосудних лиць, а бачила не погляд, ствол, що тілився в її єство. Довкола вбивць німих за 100, мов кожен гріх її застав і осудив колись за це плювком ганебним у лице. Дивились очі, люті, злі, людців отих, хто з нею зліг, і було торкався вуст і перст, той ганив жінку цю тепер. Їй рвали коси, били в бік, у груди, спину, біль той пік несамовито, мов тавро, а в блудниці в очах добро й помітний усміх на лиці, що означав: людці, людці, любовники зрадливі всі, що сиплете на рани сіль, і донизу опустили перст, що значить вбити. Он мій хрест.
Його не скинула із пліч, та як не стримувала, звіч гіркі все сльози полились. Лягла на хрест свій горілиць, крові сорочка і коса, а збоку Юда спис тисав, і в оцет хтось вмакав перо, і ним різав на чолі тавро. Це блудниця, наш спільний гріх, каменувати люд прирік. І дерли тіло батоги, і різав стан шнурок тугий, терновий натягли вінок. А кат спокійно пив вино, спостерігав, як цвяхи б'ють, гасив питвом і хіть, і лють. Вона ж вродливою була, коли з цим катом мед пила. Когось любила і вона, тепер за це її вина. Судити жінку кожен рад, плювки гидкі, каміння град старались влучити у ціль кати, карателі, людці. Червоне місиво, лице, та не спинив ніхто все це, на її захист не прорік, хоч би слівця о тій порі. Карав немилосердний люд за те, що всіх вела у блуд. О Боже, хто її не бив? Брав камінь той, хто теж любив, хто ніжив перса, плоть лизав, обличчя блудниці в сльозах. Її в юрбі помітив хтось, один єдиний. Це Христос, який зійшов сюди з-за хмар, до блудниці серед примар. Умить і в тих вселився страх, хто мав каміння в руках. Ні, не перечили Христу, бо вчули істину просту. Господь до люду проріка: хай кине той, хто без гріха. Каміння падало в траву. Зняли з хреста вже ледь живу ту блудницю. Схилився Бог і слухав натовп їх обох. Вона хрестилась, а Господь зціляв словами душу і плоть. Дитино, встань, свій хрест лиши. Я не суджу, більш не гріши. Подав їй руку Божий син. О Боже, диво, що єси!
Ви знаєте, цю поезію я недавно читав на презентації в Івано-Франківській обласній універсальній бібліотеці імені Івана Франка, де була поважна аудиторія, скажімо так, цвіт Прикарпаття. І мені було читати ранимо цей твір і водночас приємно, бо зал завмер, плакали. Так само поему «Марія». Мабуть, таке слово, як сказав мій побратим, рушило, зрушило, зворушило. Але будемо читати і з книжки, і щось з нового, що нема. Ну, якщо після такого духовної тематики, то прочитаю, ну, такий напіверотичний, але там немає ніякого такого недоброго. Розпочну тебе з цілунку у щоку, вип'ю з уст весь солод трунку, вмить щемку, у жагучу та щасливу ніченьку, зацілую чорнобриву чічечку свою квіточку поніжу залюбки, зрошені, невинні свіжі пелюстки, лагідно лілею пещу, ніжний стан чую, ти цілуєш вперше у оста. Ну а далі таємниця. Хто б сказав, засіяли щастям лиця, і сльоза, ніжно, трепетно, врочисто нам тепер обіймаю світ пречистий. І тебе, і серця вже б'ються лунко, рай в очах. Доле, я тебе з цілунку розпочав. Поцілунок. Ти навіщо, мила, мені розповіла про жагу дівочу, про п'янкий бузок? Обнімав несміло, цілував невміло, юне серце мліло. Може, то був сон? Юности жариста, мов шалена пристрасть, чарували очі, ніби ніч з-під вій. Хоч підкралась осінь, на устах і досі, на устах ще й досі поцілунок твій. Поцілунком, мила, ти мене скорила, у серця співали двоє в унісон. У душі воскресли солов'їні весни. Йой, бузкові весни. Може, то був сон?
Світанкові роси посріблили коси, вишиває доля наших літ сувій, а душа не в'яне, бо цвіте весняно, мов душ бузок духмяний, поцілунок твій. Обіймаю серцем і тулюсь до земної музи, як богині. Вдень, вночі я віршами молюсь, щоб жили все в парі, завжди і нині. Хочу, щоб співав твої вуста, щоб сіяли щастям очі карі. У коханні душ двох висота і дикий мед гріховної покари. Солодом любові покарай нас обох, усемогутній Боже, подаруй на двох єдиний рай, шлях земний, подружнє, смертне ложе, бо без музи не живе співець, оживи і нас в годину пізню, щоб у час, як вже прийде кінець, залишити лебедину пісню. Обіймаю ніжно вдень, вночі, я давно твоїм став охоронцем, я твій янгол, справа на плечі, і моє серце гріє, мов би сонце. Хай в коханні зло нас омене, та сирени змовкнуть і гармати. Господи, спаси її і мене, щоб словами серця обіймати. Кохаю жінку таїну, щиросердечно, до безтями. Кохаю лиш тебе одну, це мов би діється не з нами. Здається, зупинився час, тобі я прихиляю небо. Побачив рай в твоїх очах, і щастя більшого не треба. Кохаю жінку таїну, немов уперше чи востаннє. Без тебе, мила, не засну. Коли медовий час настане, ти посміхнулася мені, ще й доторкнулася вустами, а далі, як в солодкім сні, немов все діється не з нами. Кохаю жінку таїну, котра суцільна таємниця, на мить без неї не засну, а з нею вже обом не спиться, вночі хмелію без вина. Ну що ж це робиться зі мною? Всміхнулась жінка таїна, ще більше стала таїною. Кохаю жінку таїну, і щастя вже не треба більше. Їй ніжно в очі зазирну, освідчусь піснею чи віршем. Чи я колись тебе збагну, Донині не впізнав, яка ти. Кохаю жінку тайну, дай Боже все життя кохати. Але спершу <laughs> народження пісні, ніжні обійми, дотики млісні, гоїться біль мій створенням пісні. Ти не зі мною, слово ще тепле звав неземною, серце аж терпне, прагну до тебе глянути б в очі, світиться небо посеред ночі, линув під хмар'я, помислам гірко, мрію, аж марю, сонячна зірко. Хочу обняти, тільки вже пізно, жаль, не моя ти, доленько, пісне, знаю, спізнився, каюся болем. Ти хоч приснися, доле, недоле, що далі буде з нами опісля? Світ нас забуде, лишиться пісня. Життя мов сон. Здалося, нам в цім світі не було. Життя втекло, мов сон, як птиця рання. Кохання вірне у серцях цвіло, а нині в душах розвітрилася рана. Весняний сон тривожить і болить, і щось у грудях безперервно коле. В далекім сні щасливі ми були, блаженство те не вернеться ніколи. Казковий сон, єдиний на обох, давно приснився ранньою весною, мов первоцвіт, зів'яла вже любов. Я сам в човні веслую, до пристані веслую. А де ж те, ладо, із щемкого сну, солодка аж терпка, була й такає. Пригадую щораз тебе і весну, і спільний гріх, що в спогади тікає. Минуло все, немов би й не було, лиш рай весна обом щоночі сниться, твій аромат п'янить, і моє тепло, все інше долі вічна таємниця. Прилинь наш сад, кохана, з того сну, в котрім пізнав медовою, гіркою. Люблю тебе і обожнюю весну, що долі досі не дає обом спокою. Життя, мов сон. Ну і навершення починав з такої філософсько-духовної тематики, ним і завершую. <clears throat> Це з неопублікованих віршів, народжений недавно, чи, як я кажу, надиктований небом. «Дорога на плаху». Мій аркуш совісті душею списаний, на ньому сповідь, каяття і біль. Євство моє було, кололи списами, а я терпів, не зраджував тобі, єдиний, триєдиний, Усевишній. Як прийде час, душі представлю звіт. Усі гріхи теперішні, колишні, за себе опишу, за грішний світ. Таке життя. Хода, розбіг і злети, були й падіння, і трамплін. Я йду. Не слізьми плачуть, віршами поети. І я у віршах свій гартую дух, душею, серцем вік творю мереживо, ліричне та пісенне, вдень, вночі. Мій батько ткач, і я землі належимо, а душі Богу з назвою Ткачі. Святий Отець і мій із неба дивляться, чи син їх не зійшов на манівці. Торую шлях, віршую. Вірте, диво це на кінчику пера в моїй руці. Оспівую любов, а біль оплакую. Таким було веління надземне. Щодня йду на поміст, що зветься плахою. З піснями йду, і Бог милує мене. Дякую. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, шановні телеглядачі.